Що саме мотивує типового головного героя в голлівудському фільмі? Тобто, чого саме він прагне?
Yes, I want revenge.
I just want revenge.
He wants revenge.
Коли я прийшла до тями, я розпочала те, що у фільмах називають жагуча шалена помста.
Мені видається вкрай іронічним, що тарантінівські фільми «Вбити Білла», які були оммажем до примітивного кіно про помсту і відверто стібалися над ним, самі стали хрестоматійним голлівудським кіно про помсту. Мабуть, просто тому, що це настільки універсальна і зрозуміла всім основа для сюжету, яка працює вже тисячі років. Відновлення справедливості, частіше за все, у дуже кривавий спосіб. Але архетип помсти як мотивації – то одне, а його вкрай клішована реалізація геть інше. І під останнім я маю на увазі стандартний сюжет про помсту, який вже отут. В ньому у протагоніста обов'язково вбивають кохану людину або цілу родину, але поліція нічого не робить, тож він бере правосуддя у свої руки. Неважливо, що в нього немає жодної бойової підготовки. Помста ж – це як постійний буст до всіх параметрів персонажа, тож тепер навіть цивільний поводитиметься як людина-армія. А якщо в нього і були якісь навички, то вони примножуються в кілька разів, і навіть у зброї з'являються нескінченні патрони. Герой в таких історіях, як правило, вистежує та знищує вбивць одного за одним та з якоїсь причини притримується принципу субординації, бо головний покидьок обов'язково буде останнім. Але просто пристрелити його замало. З ним герой точно буде битися в рукопашну, щоб підкреслити драматичність і брутальність сцени та максимізувати КПД помсти. Ну от голими руками це просто інакше відчувається. Тож, прокайфувавши таким чином, скривавлений від рани в плечі протагоніст не понесе жодної відповідальності за свої дії та піде в закат, щоб повернутися в сиквелі в разі успіху цього фільму. При цьому про вбиту дружину або родину він уже майже забув. Це були просто картонні декорації, які хіба що у короткому флешбеці можна згадати. Максимум. Як на мене, нині сюжетам про помсту необхідні дійсно продумані модифікатори. От Джон Вік на старті утнув дуже просту і водночас геніальну підміну. І от зараз на повному серйозі кажу вам, якби персонаж Кіану Рівза мстився поганцям за вбиту дружину, кіно про Джона Віка ніколи не стало б глобальною франшизою. Бо кому яке діло до жінки, яку максимум пару хвилин показували перед тим, як запхати в холодильник, тобто поховати. А от цуцик, як її посмертний подарунок для Джона, бінго, співчуття розблоковано. Причому кіно саме не раз проговорює, наскільки це насправді парадоксально і кумедно по-своєму. Стільки смертей через одного собаку. Ну і ще машину. Але також не треба забувати, наскільки круто знятий сам процес кривавої помсти Джона. Справді якісне виконання здатне врятувати навіть клішований сюжет про помсту.